Ви сьогодні багато разів дякували. А що особисто ви, як народний депутат України, зробили для того, щоб в Кременчуці тепло з'явилося?
Я особисто е, працював і з адміністрацією президента, я особисто зустрічався з Мінрегіонбудом, з міністром Чернишовим. Ми розробляли план реконструкції, план відбудови теплопостачання в місті. Тому дуже багато ми не можемо казати, скільки було зроблено роботи, якої конкретно було роботи зроблено, але сьогодні ви бачите результат.
Ну і саме головне, хочу додати, що Юрій Анатолійович, сто мільйонів, які у нас Мінрегіон надав коштів, це його робота з мером міста, які перші приїхали.
Ну, це ви кажете, а не він. Ми ж його запитали.
А я, а я можу додати, я ж можу додавати.
Він, мабуть, не знав цього.
Давайте, давайте я тоді по коштам надам інформацію, щоб у вас у всіх
Такі, такі цікаві.
Давай.
була одна єдина інформація, щоб ми не повторювалися. сто мільйонів за це робота мера та народного депутата, які в Мінрегіоні відпрацювали і разом з уже екс-міністром Чернишовим і Хоцянівською, заступником міністра, цим питанням займалися. Обласний депутат, от голова комісії присутній Сергій Володимирович Білашов, вони надали з обласного бюджету вісімдесят мільйонів на також на аварійно-відновлювальні роботи саме з аварійно-резервної системи теплопостачання. Також п'ятдесят мільйонів було на останній сесії. Всі депутати надали це обігові кошти, які потрібні для е, таких дрібних ремонтів системи. Це кошти обласного бюджету. Також були надані ще дванадцять мільйонів, майже дванадцять мільйонів, одинадцять і шість, також для ремонтних робіт ще в літ, восені. І з міського бюджету також надавались кошти, мені здається, біля сімнадцяти мільйонів заплановано надати також на ремонти саме зруйнованої системи теплопостачання. Це от всі, хто долучені. У нас, я хочу сказати, я дуже радий, що всі, на всіх рівнях і представники і органів місцевого самоврядування, обласні депутати, народні депутати, влада центральна доєднались до процесу. У нас головне завдання було, ми всі себе відчуваємо кременчужанами в тому сенсі, що ми дбаємо про людей, це саме головне зараз у нас під час війни об'єднуватись.